На мальовничому березі річки Збруч розташоване невеличке містечко Сатанів. Його минуле оповите легендами. Тут неймовірно красива природа, вапнякові гори, ліси, цілющі джерела й води, чисте повітря, руїни древньої фортеці, монастиря, синагога, міська брама, печери, справжній водяний млин, парк хижаків "АРДЕН". Все це вабило і вабить сюди людей. Є декілька версій назви містечка Сатанів. Одна із легенд про римське походження назви Сатанів. Коли римське військо імператора Трояна після здобуття Дакії рухалося на північ, то один із воєвод, дійшовши до місця, де зараз розташований Сатанів, запитав у легіонерів: «Сатен нон, досить чи йти далі?» У відповідь почув «сат», що й дало назву Сатанів. Інша версія: в часи хрещення Русі сюди, на береги Збруча, прийшли гнані новою вірою язичницькі священники. І язичницькі обряди вершились в цій місцевості аж до 17 століття. Все, що було пов'язано із язичництвом, церква оголосила сатанинським. Але найбільш вірогідно, що назва містечка походить від молдавського сад – велике село. Згодом його стали називати Сатанів. У давні часи тут проживало чимало молдаван. А молдавське словосполучення «сатіноу» – нове село. Точний час виникнення Сатанова невідомий. Перша письмова згадка про місто датується 1404 роком, коли польський король Владислав II Ягайло подарував Сатанів Петру Шафранцю за військові заслуги. В той час дарували цілі повіти, села, міста. Такі були тоді подарунки. Через певний час, у 1431 році, ці землі перейшли Петрові Одровонжу. У 1443 році Сатанів отримав статус містечка, а в 1641 році йому було надано магдебурзьке право. А місцеві жителі кажуть, що містом сатани їх містечко обізвали чи то турки, чи то татари, котрі так і не зуміли взяти його могутні укріплення. Сатанівський замок – це визначна пам'ятка Поділля та одна з найдавніших фортифікаційних споруд цього краю. І ось коли землі Сатанова в 1431 році перейшли у володіння подільського воєводи Петра Одровонжа, він взявся зводити над берегами Збруча кам'яний замок для захисту населення від частих набігів татар. Тут колись також були розташовані оборонні укріплення. У 17 столітті одна із спадкоємиць Одровонжа вийшла заміж за шляхтича Синявського, і замок став власністю роду Синявських аж до початку ХХ століття.
Саме вони перебудували фортецю і зміцнили її, надавши споруді форми п'ятикутника, розділивши зовнішні і внутрішні стіни глибоким ровом. До кінця 19 століття Сатанівський замок уже був частково зруйнований, і його ніхто не збирався відновлювати. А ось ви бачите велику башту. Тут, на цій території, в 1899 році була збудована цукроварня, а в самому замку був розміщений водогін, який тягнув воду зі Збруча і подавав її наверх до фабрики. Завод тут був майже 100 років, і його закрили лише в 2002 році. Ну і, звісно, радянська влада внесла свій руйнівний внесок. У 1924 році вона вирішила знести Сатанівську фортецю, оскільки вона нібито загрожувала людському життю. Замок від знищення врятував Всеукраїнський центральний виконавчий комітет, який скасував постанову про знесення і наказав реставрувати фортецю, для чого навіть було виділено немалу суму грошей. На той час це було 5 тисяч карбованців. Проте з невідомих причин відновлення так і не почалося, і фортеця почала занепадати. Загальна площа Сатанівської фортеці становила 1,5 гектара. Вона добре охоронялася подвійними зовнішніми і внутрішніми стінами, які розділяв рів. Висота фортечних мурів подекуди доходила до 10 метрів, а їхня товщина становила 1,5 метра. І з усіх кутів на замку були триярусні оборонні вежі. Вони виходили на лінію мурів. До наших днів збереглося лише три такі. І ось ви бачите круглу вежу, яка стоїть окремо. Вона збереглася до цього часу і збереглися деякі стіни фортеці. Круглу вежу було споруджено задовго до відомих документальних згадок про поселення. Ця унікальна пам'ятка архітектури відома в народі як вежа Одровонжа. Вона є рідкісним зразком мурованого будівництва часів Давньої Русі. Бійниці її дуже вузькі, а з внутрішнього боку розширюються для зручнішої стрільби з лука. Місцеві жителі вірять, що у селі Калагарівка на Тернопільщині, яке розташоване на правому березі Збруча, є льох, із якого починається таємний підземний хід до Сатанівського замку. Сатанів постійно плюндрували кримські татари 1528, 1530 роки, а в 1617 році кримські татари спустошили Сатанів і його околиці. 1618 рік вони знову напали на північне Поділля та пограбували місто Сатанів. Про цей напад згадував польський поет Петро Горчин У творі «Свіжі смутні сльози стражденного Поділля» 1618 року. Напади татар повторювалися і в наступні десятиліття, але його мешканці постійно укріплювали. 1641 року власниця Сатанова Катерина Синявська піднесла містечко до статуса міста і зі згоди польського короля надала поселенню вдруге магдебурзьке право. За кількістю населення понад 5 тисяч мешканців Сатанів посів значне місце серед великих міст України. Уявляєте, 5 тисяч мешканців. Сатанів був постійно в зоні військових дій. В середині травня 1651 року Богдан Хмельницький здійснив швидкий кидок через Сатанів у район Зборова, а навесні 1653 року українська армія на чолі з Богданом Хмельницьким вирушила в черговий похід. Козацькі загони зайняли Сатанів, Тернопіль та інші міста Західного Поділля та Східної Галичини. 1672 року Західне Поділля перейшло під владу Османської імперії, але Сатанів і далі залишався у володіння Польщі. Між поляками і турками за Сатанів довго йшли військові бої, і тільки 1676 року місто потрапило під владу турків. У пісні про битву козацького ватажка Медведенка під Солобківцями 1702 року, вміщеній у рукописному збірнику XVIII століття, є такі рядки: «Хвалилися козаченьки, з Сатанова йдучи, будем драти, пане брате, з китайок онучі». А у 1744 році Софія Чарторийська виклопотала королівську грамоту, якою в Сатанові запроваджувався щорічний чотиритижневий ярмарок. І ярмарки у Сатанові проводяться до цього часу. Через Сатанів пролягав соляний шлях із Коломиї на Київ. Ось таке містечко Сатанів. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. В описі під цим відео ви знайдете посилання на цікаве відео про Сатанівську браму, про справжній водяний млин, про Сатанівську синагогу, про парк хижаків "АРДЕН", про Сатанівський Свято-Троїцький монастир.